Привіт усім! Сьогодні я вам розповісти декілька своїх новин. Те, що в мене на каналі вже сто дванадцять підписників. Дякую вам, мої любі, дякую! І ще хотів вам дещо розповісти, те, що, хто не знає, в мене є телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться, вже тепер на десять підписників туди будуть виходити відео. Тому що в мене і на ютубі більше підписників стало, і значить повинно стати і в телеграмі більше. Тому, будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться. І ще давайте доб'ємо мені сто п'ятдесят підписників. Хто буде дивитися це відео, нехай підпишеться. Е, в мене є для вас ще одна дуже цікава новина. Те, що вже, можливо, ви завтра побачите відео про кроликів. Як це може не радувати? Це, звичайно, радує, тому що ви давно їх не бачили. Я, ну, сам їх вже десь два-три тижні не бачив. Ось це як перестали виходити відео, більше я їх не бачив. Тільки мені розповідали, що з ними все добре. О, буду ще в мене є одна така цікава задумка, дещо для вас такий подарунок, можливо, і для квартири, можливо, і для частного дому, можливо, хтось теж живе у селі і хоче це спробувати зробити. Зараз я вам покажу, що це буде, ну, в принципі. Відео буде ось за цим ось агроволокном. Хто ще не здогадався, для чого воно потрібне, загугліть або в інтернеті, або чекайте моє відео. Воно буде дуже цікавим. Так, і це, напевно, всі мої новини на сьогодні. Тому завтра чекайте відео обов'язково. Але я вам ще хотів сказати, що ті відео, які ви бачили мої перві, як стати ютубером за одну годину і знову довгоочікувані кролики, я їх випускав в той день, коли я їх приї-, коли я приїхав. Я їх не в понеділок виклав. Я їх виклав в понеділок, але я зняв не у понеділок, я зняв у неділю. Тому що я приїхав саме у неділю, я їх зняв і так ось вийшло. Просто що в мене там дуже поганий інтернет. Там інтернет майже не лове. Не лове взагалі. Там я навіть не знаю, як на уроки виходив, але в мене зараз школа вся онлайн у Дніпрі. Тому я не знаю, як я туди заходив, але просто от, ось так от ставив в одне місце. І воно десь півгодини як мінімум ловило. А на телефоні, ось з якого я зараз знімаю, то в мене Інтернет добрий, але треба дуже довго шукати його, чекати. Тому, будь ласка, не ображайтеся, що відео виходять через день. Ну, виходить так. Я ж не можу зняти одне відео, е, почати загружати те, а з телефоном цим же, що треба ловити інтернет, треба йти знімати інше для вас відео. Це неможливо. Тому, будь ласка, не ображайтеся, я вас дуже сильно люблю. Передивіться всі мої відео з Майнкрафтом. І до побачення. Гарного вам вечора, гарної неділі, гарного, гарних канікул, тому що в мене вже розпочалися канікули. І, напевно, до побачення, чи що.